Друзі, всім привіт! Настав час, нарешті добрались мої руки до того, щоб висадити огірочки в теплиці. Розсада вже підросла, вона навіть проситься якусь обробітку. Ну, нічого, не все відразу. Щоб її висадити, треба було щось перебрати, щось прибрати, щось винести, щось занести. Ну, в общем, таким і займаюсь. Так як вони в мене весь час на одному місці, це теплиця, я прикопувала компост, ну, того малувато для них. На, для початку росту їм вистачає, а потім нема чим харчуватись. Я в цьому році взяла ось таке добриво. Дивіться. Отаке добриво, воно гранульоване. Я його буду вносити просто в почву. Кажу, який склад. Дивіться, з, з таким складом. І мені вистачить харчування огірочкам на весь сезон. Я беру жменьку, насипаю в ґрунт, навіть не повну жменьку, півжменьки їм вистачить. Оце все перемішую. Ґрунт уже не холодний, можна висаджувати. Оце я буду з таким добривом висаджувати огірочки. Так само буду і помідорчики в теплиці садити. Коли їх пересаджувала, я їх висівала сюди в горщики насіння, воно підростало, я додавала ґрунт, ну, в ґрунт додавала також оце добриво трошки. І розсада получилась міцненька, вона не витяглась, в неї не було шаленого росту. От так само покажу і помідори. Дивіться, і помідори. Ґрунт із таким же добривом. Я вам не скажу, скільки йому часу, бо не замічала. Перець, баклажан, все так само. Вони не витягуються, що мені подобається, що воно не тягнеться вгору, що воно маленьке. Помідор оцей висаджувала із касети в горшочки, ну, мабуть, тижня два з половиною-три назад. У мене вони часто пересихають, тут ґрунт сухий, я його не заливаю. Вони повинні бути міцні, закалені. Посадила і хай ростуть, як хочуть. Але врожай повинен бути.